І всім привіт, з вами снова я, TrikeLunar. Сьогодні ми будемо гуляти в класну гру під названням Domination. Сьогодні ми будемо завжди гуляти, як завжди гуляти за Україну. Завжди сражатись з нашим ворогом Росією. І кожен раз її ділити. Чого б ні, тому що коли я нападаю, нападає сразу і
Looking for a no Wi-Fi mobile game to play on a plane, train, or a car.
Я вернусь після реклами. Все, реклами закончились, і ми вибираємо країну. Так, і напишіть, за яку країну мені сражатись в наступні рази. Тому що я сам не здолаю таке все. Мені треба підкріплення Польщі, яка завжди зі мною друже. Союзний договір. Не, все. Так, давайте подивимося. Дипломатія. Нас Європа любить поки що, а Росію. Росію ніхто не любить. Просто ніхто не любить в Європі. Сама Європа. Правда, оце, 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 оце і оце. А що це? Це ось Молдова. Та з нею вся Європа. Не, з нею навіть весь світ вообще дружить. Тепер я зрозумів, що я не міг її здолати. Звісно ж, Румунія. Не все нейтралітет, і ворог Росії, ну понятно. Оце ось. Коротше, а в Америці що там? Росія. Ну, Америки все даже хуже, ніж у мене. Так, коротше, звісно, всі країни не будуть. Звісно, звичайно. Ну, виглядає, звичайно, чудово, ну. Воно просто звичайно, надзвичайно мало грошей. Я постійно забуваю нажимати от сюди і зберегти. Постійно забуваю. У мене 38 мільйонів. Мені треба подивитися, з ким вона почне воювати. Точно війну Ямайка. Що це Ямайка? Що це Ямайка? Війну. Сан-Люсія. Гайана, Америка, Домік.
Так, Туреччина. Так, мені надо на когось так напасти. А ось сюди Америка, ось Суринам. Так а що, так можна було, що ли? Так можна і мені тут трохи отак ось откусити шматочок. Дипломатія, Туніс. Оце Судан. Есть хоча б хтось, хто мене недолюблює? Я на нього сразу же нападу. От просто моментально. Ну що ж це таке? На кого б я не ти. Не, лучше так все-таки зроблю. Серйозно, з Росії таке. Та зі мною всі дружать. Це, звісно, погано. Тож ніхто не долюблює і Росію теж. Грузія. Ладно, все, відступаємо. Я хотів допомогти Грузії. Ой, Россия сейчас отхватит Азербайджан. Азербайджан. Вірменія, ось вона. Не, ну хотілося б собі побільше якось території. Слухайте. Ну, поскольку мене всі люблять Росію. Може, сусіди. Просто немає грошей. Ще грошей немає. Таїландія.
Не, мені надо Естонія. Де Болгарія? Так, це Ірак. Тишка. Де Ірак? Туреччина. Туреччина, ти офигела? Туреччина офигела. Слушай, а я що вам зробив? Кого вже? Турки мені Крим. Арсь. Так турки мені Росію, оце все. Все, мені просто капець. Мене розділяють. Це вообще можна Україна, я вообще нікого не трогав. Хоча б Америка. Даже Ізраїль. Мені надо хоч що-то зробити, що в мене просто настільки мало войск. Просто в шокі. Скільки їх мало просто. Не, ну я потроху визволяюсь. З лап ворога. Все, у мене немає коштів, у мене взагалі немає коштів. Мені зараз саме головне визволити Київ. Він десь тут ось. Ну, я вообще нічого не можу зробити. Взагалі нічого. Мене просто так быстро, просто. Все, мене нема. Не, ну ми ще живемо, в принципі. Ми якось продовжуємо Туреччину. Туреччина захватила мені Крим. Росія трохи взяла. Не собираюся з ними мирні договори тут укладати.
Я знав, що надо було сразу же її захвачувати. Не надо було медлить. Вообще не надо было медлить вообще ни капельку. Что, я просто на своей території. Да, це ж моя територія. Да. Тут точка також така.
There's a better life. There's a better life.
Захара, це твій чи Базар?
Мій. Я не буду медлить цей раз. Все. Це частина Криму. Це частина Криму. <laughs> Наверное. Ну все, поки що буду просто жить. Туреччина. Союзний договір. Якась Польща. Ну, конечно, Польща мені ні з чим не допоможе. Америка. А з Америкою? Давайте з Туреччини. Вона Росії колись. Туреччина. Туреччина. Все, мені вообще в пользу ця гра буде.
Так, бульбаші, бульбаші, бульбаші. Ну, у вас, конечно, звичайно, апетитно так все виглядить. О, смачний пірожочок. Ви виглядаєте як смачний пирожочок. Я буду як Гітлер. Я хочу оце. Я хочу. От ось до. От до. І ось до. І ось до. Ось до хочу. Ну, це вже буде позже. Поки що буду готуватись. Грузія що зробила? А, Грузії немає вже. Росія. Росія відправляє свої війська просто. Мені цікаво. Вообще в неї нічого немає. А, ну. Та я не знаю, хочу оце ось. Того. О. О. Так, ідемо на того. Так ось буде проще, легше. Я частину війська залишив там. Надіюсь, що я можу, конечно, но я хочу. Я це хочу. Я все хочу. Ну, поки що вона буде сама лучша. Поки що. Південна Африка оголосила війну Україна. Що за Південна Африка? Вона як старається. Все, Південна Африка, ти де вообще? Давай. Чего тебе так сложно захватить, а? Південна Африка. Все. Я не можу тепер визволити її просто. Ой, захватити. Ну, мені по кусочкам так надо захвачувати її, а не все за один раз. Всё. Просто мало войск у мене осталось. Наверное, надо хотя бы войск. Русня тут все собі в Африці позабирала. Ну, от Південної Африки я такого западно не. Так ми нас ще не маємо на договору.
Захар, а замок? Замок ось тут, да, крепості?
Не знаю. Давайте тут не буду прохлаждаться просто.
Поки що готуємо войско просто поки що. Де ще моє войско? Ладно, я його десь потеряв. Росія десь. А, все. Білорусь? А оце вже проблема. А оце вже проблема. А оце вже величезна проблема. У мене ще є тут трохи. Я ж з тобою зробив мирний договір. Алло. Зараз два рази просто. Це хуй. Тут 4К. Офигеть. Я в шоці. Просто виграю. А, ні, не виграю. Ладно, ні. <laughs> Не, ну хоча б трохи вирос. Чуть-чуть большів. Бульбаки. А я тут. А, ні, не тут. Ладно. Ладно. Мені надо стільки войска, скільки ще не бачив ніколи світ. Ще не бачив. Хоп. Сюда, сюда. Білорусь. Не буде звіря. Звіра не буде. Ні, ну бачите, це велика проблема. Просто величезна проблема. Просто, просто величезна проблема ці бульбаші. Я так і хотів їх рознести. Ну, надо було їх рознести. То що як?
Точно, ми ж заклали з собою союзний договір. Ти мені не допомагаєш. Да. Ну. Що ти просто стоїш? Вкопана. Надо сюда. Так, сюда. Не робіть мене ніколи под цим все командиром, то що войска мало, я вообще не стратег. Ну як це, то що со мною ніхто в шахмати не хоче гуляти. Ну от, хотів визволити Крим, хоч трохи. І ось. З тобою вообще. Єй. О, це сталося. Ух тишка, так у мене. Подожди, подожди. Німеччина. Німеччина, спасай. Мені бульбаші ослабли. Бульбаші ослабли. Це Німеччина. Все, мене рознесли. Я вообще от Німеччини такого не ожидав. Короче, з вами був Триколона. Всім удачі, всім пока-пока.